Усім привіт! Вчора нас з Андрійком було свято, 9 років, як ми одружені. Такі квіти гарні. Зараз собі зроблю чай, а до чаю в мене будуть цукерки Рафаела. Я Златусю відвезла на заняття, тільки вона мені зараз принесе таку, ну, листочок, я заяву напишу на продовження групи. І вона з понеділка по середу після всіх уроків вчителька буде її забирати на продовжену групу, і вона там буде займалася ще. Арсенко. І ми чекаємо, Златуся зараз мені принесе ту заяву, і поки вона буде на занятті, я її заповню. І все. І тепер, ну, тобто не буду зараз як її возити. Просто після уроків заберу її на продовження і все. А зараз я хочу поїхати за той час, коли Златуся буде на занятті, оселю. Подивитися, що там є, можливо, щось буде. Потім, коли заберу Златусю, ще поїдемо на базар. Хочу їм черевички осінні купити. Подивитися, можливо, вже щось є. Бо на Краківському базарі такого дуже вибору не було. І ще сказала почекати пару днів. І все. О, бачу, моя квіточка біжить.
Квіточка?
Квіточка. <laughs> Златуся. Златуся біжить. Не бачиш?
Ні, не бачу.
Угу. Угу.
Бачу.
Де вона є? Так, поки діти там дивляться мультики, я вам зараз скоро покажу, що ми купили. Серветки паперові, крабові палички, тостерний хліб, майонез, кетчуп дитячий і гірчиця. Йогурти, це з полуниця банан, а тут вишня. Сметана і ватні диски. Тут у нас огірки, капуста пекінська і нектаринки. Така пачка гарна. Купили Златусі черевички. Ой, витягуємо. От такі. Так блистять. Гарно. Тут ще замочок. Гарно будуть дивитися під її курточку. Тут таку зелененьку, що ми купили. Арсенкові не купили, <clears throat> бо тому що нічого гарного такого не було. Було з минулого року все. Потім, ой, купимо. Ну, реально така пачка яка така гарненька така.
Так, це я зараз все порозкладаю. Мені ще потрібно одяг в пральну машинку загрузити. Зараз буду їсти готувати. Так, зроблю ще салатик з огірків, з капусти. От думаю, додати сметану чи майонез. А можливо, і зроблю з крабових. Не знаю, <laughs> вже подумаю. Так, і ще добавлю помідорчики. О, скільки в мене тут помідорів. Так, а за той час зараз складу все. А я не такі серветки купила. Йой. Взагалі не такі. Ладно. Воно поміститься. <clears throat> Так. О. Будуть такі. Ну, а що робити? Закриваємо. Отак. І отак. Ой. Трішки не закривається. Ладно, пару візьмемо і закриється. Я тут нарізаю м'ясо. Буду готувати запіканку. І ще хотіла вас запитатись, так цікаво, як в інших сім'ях, як ваші дітки до вас звертаються? На ви? Чи, наприклад, чи на ти? Я, наприклад, до мами звертаюсь на ви, і до баби звертаюсь на ви. А от Андрій звертається до тата на ви, а до мами, здається, на ти. Тому що, от, наприклад, Златка і Арсенко до нас на ти. І от я собі думаю, перевчати їх на ви, чи хай буде так на ти. Тому що, знаєте, наприклад, коли говорять на ви, звертаються, знаєте, то так більше якось як повага до людини. А на ти, ну, якось так. Ну, наприклад, мама, куди ви йдете? Або мама, куди ти йдеш? Ну, трохи так відрізняється. Я навіть Златусі питалась, бо тому що вона так на мене до нас на ти говорить. Я кажу: Златусь, добре, кажу, ти як в школі, і до вчительки хочеш щось запитатися, як ти там розмовляєш? Вона каже: мамо, от недавно Я до вчительки підійшла, мені там було дещо потрібно відкрити, і вона каже до неї, Златуся каже, відкрийте мені, будь ласка. І так виходить, що це вже вона на ви сказала, тому що на ти, якби нібито відкрий мені, будь ласка. А тут вона сказала відкрийте мені, будь ласка. Тобто, <clears throat> я зрозуміла, можливо, ще можна перевчити, я не знаю. Я пам'ятаю, мама казала, що вона мені десь мене перевчила в 5 років чи скільки. Десь так приблизно. І от мені цікаво, як у вас, як ваші до вас дітки звертаються на ви чи на ти? Звичайно, я знаю, що у кожного по-різному і на ти, і на ви є. Але просто цікаво послухати, що ви мені розкажете. Я так собі думаю з Андрієм. На ви чи на ти. Хоч я до всіх старших людей, до всіх, говорю на ви. Тож отак. Пишіть в коментарях, і я обов'язково прочитаю. Мені дуже цікаво. Тож, отак то. Я зараз так нарізаю м'ясо. Я його перше піджарю з цибулею, з морквою. Зараз мені ще потрібно нарізати. Що мені потрібно? А, картоплю. Я ще супу буду варити. Хотіла зварити щавель. Або ще говорять зелений борщ. Хто як. Але <clears throat> в мене яєць, в мене тільки 2 яйця. А я вже в магазин не хочу йти. Зараз придумаю, щось інше зварю. Так, я вже майже дорізаю. І все. І салат зроблю. Так. Зварю перше і друге, і салат, і все. На вулиці така недобра погода. Дощ падає. От коли буде бабине літо? От скажіть мені, будь ласка, хочу вже бабиного літа. Я ніби подивилася, цілі вихідні будуть падати. Тобто буде падати дощ. Я думала, ми кудись поїдемо там. Я думала, що ми поїдемо в Крехів, можливо, собі трішки там підемо в монастир або там на верх піднімемося до печери. Але так не вийде. Там буде все в болоті. І от я чекаю бабиного літа. Взагалі. Не люблю осінь. Осінь тут так дощ падає, така слякоть, так недобре. Зиму люблю, але коли свято. Новий рік, Миколая, Свята вечеря, Різдво, це як все файно. От. І після Різдва, там, після всіх, маю на увазі після і другої вечері, всіх свят, я чекаю зразу <laughs> весну. Тож осінь і так половину зими. Я не дуже люблю. От мені весна, літо.
Ой, то все, у нас дощ сьогодні, завтра, післязавтра, десь так. Ага, ще сьогодні я так сьогодні налякалась. <clears throat> Можливо, я то думаю, ну я не знаю, як в інших містах, але іменно у Львові. Думаю, що вам приходило таке сповіщення. Ну, сижу я і чую, мене клацає так. То навіть такий сигнал був, як пі, пі. Мати рідна, я так налякалась, якось так голосно було. Чи в мене на телефоні гучність така стояла. І там було, писало, боже, я вже не пам'ятаю, чи надзвичайний стан, чи надзвичайна ситуація, щось таке. То в них як було тестування. Я пам'ятаю, що нас попереджали десь, можливо, тиждень тому, що таке буде приходити на телефон, щоб ми там не боялись, це все, якесь там тестування, чи як воно там називається, я забула, не буду говорити. І я так щось налякалася, я зразу до Андрія перезвонила. Каже: Андрій, що то таке? Андрій каже, та не бійся, ну ж там попереджали, <laughs> типу, все добре. Каже, успокойся. А я вже не знала, куди бігти, думаю, я вже буду в підвал бігти зразу. І все, і воно зразу прийшло. Дзвоню до мами, кажу, мама, у вас таке було? Мама каже, ні. Каже, якщо перед тобою Віталік дзвонив, казав, що в нього теж почало пікати. Мами не прийшло. А мама каже, а чого в мене не прийшло? Я кажу, мам, я не знаю. Ну, це. Так, я вам знову тут наговорила дуже багато. Ну, люблю я поговорити <laughs> деколи. Ладно, я буду тут все готувати. Так, зробила салатик. Тут у мене капуста пекінська, кукуруза, помідори, огірки, кріп. Ну і заправила майонезом. Супка в мене теж готова. Зварила таку з вермішелю. Отак, де в мене ложечка. Добавила ще м'яско і сирок плавлений. То, що мені бабуся передавала, такий трикутний. Зараз вам покажу. Вперше варила з того сирка і дуже смачно вийшло. А запіканка в мене ще готується. А, ще кріп сюди додавала була. Ну і зажарку. На маленького песика бояться. Арчі, ти куди пішов?
Арчі.
Арсенко, а де твої шкарпетки? Де друга? Де другий носочок?
Здався, все здався, все добре. Видих, вдих.
Загрузила чорний одяг. І от моя запіканка готова. Мені бабуся з Італії передала для Златусі одяг. Тут все таке гарне. Дивіться, так, це є костюмчик, отака кофточка. Така красива.
І до неї штанішки. Отакі рожеві. З такою резиночкою внизу. Так. Дивіться, Том і Джері. <laughs> Який класний. Так, тут такий ще йде. О, клас! Тут ще так. Том і Джері. Такий капюшончик. І штанішки такі синенькі до того костюмчика. Теж тут така резиночка. Ще отака безрукавка. Звичайно, колір камера не передає. Вона така більш рожева. А тут якась передає коралова. Такий Мікі Маус. Такий капюшончик. Отака кишеньки. Клас. Так. Ще нас зараз відкрию джинси і лосінки. Отакі джинси і отакі лосінки сірі і сині. Так виглядають. Такі гарні. І ще бабуся вислала, яка тут смакота. Отаке печенько зі шоколадом. Так, йдемо далі. Такий кіндер, такі подушечки. Вони дуже смачні. Так, палички, вони сирні. Одна, друга, третя. Три пачки. Ні, чотири. От ще. Твікс. Одна пачечка і друга. Так. О, оцей кіндер теж смачний. Так, тут 8 штучок. Так, чорний шоколад. Ще отаке. Так, це не є печиво, це такі, не забула, як вони називаються. Ну, <laughs> ладно, не буду нічого говорити, не знаю. Так, от такі кіндері.
Дві. І тут дві. 4 кіндера. Цікаво, яка тут ігрушка попадеться. Але, напевно, машинки. Я бачу. Ще таке печиво шоколадом. Теж дуже смачне. Дві пачечки. І шоколад. Такий. І от такий. Ще тунець. Тут 12 баночок по 80 грам. Отакий Ріо. Дуже смачний тунець. І оце тоно я люблю. З фасолею і з томатом. А тут горошок. Він дуже смачне. Добавити там до рису, до гречки, до будь-чого. Дуже смачно. Так, ще рідина для туалету. Це у нас посуду мити. Ще така хімія Бреф. Тут от можна і плиту, і навіть сорочки. Ось такий кран. Це у нас Бреф для ванної кімнати. Такий. Ще ваніш. Такий ковпачок класний. Отакий. Так, далі. Це для нас для миття підлоги. Ну і такий кондиціонер для прання, щоб одяг смачно пахнув. Ну і бабуся мені вислала отаке мило, щоб я попробувала. Це для видалення плям. Попробую, у мене там Златуся. Ой! Ой-ой-ой-ой, я вибачаю, щось трошки камера в мене. Златуся білі кофти замазала. І от попробую, чи випереться з тим милом. Андрій купив херсонський кавунчик. Зараз буду його розрізати. О, клас. Андрійко, ну розкажи, що тобі говорив був продавець. Що той, маю на увазі про кавуна, хто йому привіз цей кавун.
Якийсь знайомий, він десь товар їхав фурою. Каже, купив тонну кавуна. Може більше каже, але. Він каже, я забрав, ну той продавець каже, я забрав зразу 500. Каже, ми зразу з жінкою першою відкрили, попробували, 10 собі зразу лишили.
Ну, ти перед тим купляв, та? Це теж був херсонський, він такий смачний був, я просто не могла від нього відірватися, настільки він був смачний.
Та. Ну і каже, що, бо я хотів половинку брати, він каже, бери ліпше цілий, бо каже, вже все. Каже, це херсонське більше не буде.
Угу.
Кавунчик. Зараз будемо. А дай мені ножика, будь ласочка. Зараз його розріжу. І, напевно, так буде хрускати так файно. А ну давайте.
Знаєш, що він мені говорив?
Що?
Каже, запхай ножик в цей, і він просто сам трісне.
А там той тріснув був. О, клас! Ану, диви, як він тріснув. Ану. Вау, ото клас! Каже Арсен, вау, який він красивий, бомба ракета. Ану, Арсен.
Я хочу кавун з'їсти.
Зараз мама попробує.
Та він казав, що він як цукор.
Боже, реально, він як цукор, який він смачний. Це смакота, попробуй. Такий, як ти тоді купляв.
Да можна мені попробувати.
На. Діти люблять так ложкою їсти, я навіть сама люблю. Давай, раз попробуй, і мама... Ой, чекай, чекай, чекай. І мама тобі вріже. Я там той же доїла була. <laughs> Там вже немає.
Ай, тітя, ні.
Бери, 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 бери. Бери. Бери, їж, їж. А, так, ти хочеш їсти. Ну як тобі? Файний, правда? Дуже смачний. У нас вже вечір, і я забула, що я вам не показала, що я купила в тому магазині Емаус Оселя. Отаке платтячко з такими квіточками. Воно йде на довгий рукав. І фірма Zara. От. Заплатила я за це плаття 80 гривень. Новесеньке. І так гарно сидить на мені. Так. І Арсенкові отакі тапочки, щоб по хаті ходити. За них я заплатила 20 гривень. Ось такі, ну, як новенькі.